Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24 каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник сьогодні разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Близько 10:30 ранку окупанти завдали удару по Києву двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. Усі цілі знищено, повідомляють повітряні сили. Але моніторингові пабліки припускали, що ворог, ймовірно, атакував столицю або ракетою «Циркон», або «Онікс». Хоча зараз, я бачу, вже в мережі почали публікувати фото цієї ракети, уламку від цієї ракети, то, ймовірно, що це все-таки були «Циркони». Як ви гадаєте, з чим пов'язана ця атака? Бо, знову ж таки, Київпост пише, що, ймовірно, вони цілилися в СБУ, бо сьогодні День Служби безпеки України. І чи взагалі варто прив'язувати ці атаки до якихось дат?
Що росіяни люблять символізми, та чому ні, вони схиблені на цих символізмах. Взагалі ця війна почалася з величезного символізму, бо 24 лютого якогось там року щось відбулося у нацистській Німеччині, вони прив'язали до цієї дати. Пригадаю, що коли Путін оголосив про мобілізацію 2022 року, то там та дата про мобілізацію один в один збігається з тим самим днем, коли у Москві було прийнято у 41-му році ставати до оборони, коли німці стояли під їхніми мурами. Тому об'єктивно нічого дивного, тільки давайте нагадаємо оцю так звану церкву Генерального штабу, яка більше подібна на якусь вежу смерті, там один суцільний символізм із кількістю сходинок, які відповідають там, чи кількості плитки, які відповідають кількості днів у Другій світовій війні. Тому виключати цю частину в росіян не можна, але я би хотів направду зупинитися на ракетах. Дійсно, є такі дві головні версії П-800 Онікс і найсучасніша 3М22 це Циркон. Але є ще третя, про неї також треба сказати, КМ-23. Те, що Північна Корея забезпечила вже підтверджений варіант, що вона була застосована проти України, декларується дальність завдання цієї ракети в частині удару до 900 кілометрів. Це ніщо інше, як покращений Іскандер. Тут трошки поіронізуємо, що Північна Корея, котра перебуває під шаленими санкціями, змогла щось подібне побудувати, а Російська Федерація не змогла. Я маю величезний сумнів стосовно циркону. Чому? Це дійсно сучасна, дуже високошвидкісна ракета, декларується швидкість до 8 махів, це поза 10 тисяч кілометрів на годину. Бойова частина може бути від 200 до 300 кілограмів, але це ракета морського базування. У першу чергу вона розроблялася для того, щоб замінити ракети П-700 на важких крейсерах типу Петро Великий. Останній корабель списаний минулого року для надсучасних підводних човнів типу Ясен і для таких дуже-дуже сучасних фрегатів проекту 22350 адмірал Головко. Тому дуже сумнівно, ну я не стверджую на 100%, не стверджую, Але дуже сумнівно, що вони зуміли оці пускові корабельні установки в якийсь спосіб модифікувати, допрацювати і поставити їх на автомобільне шасі. Дуже ретельно цю тему відстежую, навіть на рівні конспірології я не зустрічав нічого подібного, що таке вони змогли зробити, навіть на рівні декларацій. А ми розуміємо, що декларувати вони люблять. Пригадаємо так звану їхню ракету ядерну «Буревісник». Зрештою, відповідь мають дати спеціалісти. Якщо це дійсно «Онікс», то висновок один. Вони дійсно пішли уперед у частині, що стосується модифікації ракет саме такого класу. Хоча персонально я все ж таки дивлюся у бік північно-корейської ракети. Набираємося терплячості, чекаємо основних, головних офіційних висновків.
Наскільки я пам'ятаю, то «Онікси» – це протикорабельні ракети. То чому росіяни їх застосовують по наземних цілях?
Та вони вже все застосовують, що тільки вони можуть застосовувати. Вони навіть такий реактивний бомбометну установку РБУ-600, котра призначена для боротьби із торпедами і невеликими катерами, уже ставлять на МТЛБ і навіть на вантажівки типу «Урал» чи «КрАЗ». У них об'єктивна криза із озброєнням усіх типів. Навіть, знову ж таки, приведу корабельну установку М23, яку також знімають із складів і також намагаються інтегрувати у якусь бронетехніку. Ми неодноразово з вами говорили, що в частині якісної зброї росіяни на вершині своїх технологічних спроможностей, і це все буде тільки деградувати. Будуть завдавати удари всім тим, що хоч якось можуть нам дошкуляти, і вони не зупиняться. Оце маємо розуміти. Змішані ракетні удари чи окремішні, такі як сьогодні, триватимуть до останнього дня цієї війни. Росіяни зуміли поставити на конвеєр оці всі свої нестратегічні ракети неядерного класу, їх у межах десятка по номенклатурі, і сукупно виробляють від 120 до 130 ракет. Справедливості заради також маю зазначити, що поки що я не бачу передумов, щоб вони змогли підняти цей показник, бо найперше треба підняти показник виробництва вибухівки. Уважно проаналізував цю тему за останні 2 роки, десь у межах до року часу вони стали на найвищий показник, плюс 30% від того всього, що могли виробляти. Маю на увазі аміак, селітру, сірчану кислоту, алюмінієву пудру і тому подібне. Отак воно все і буде найближчим часом.
Пане Петре, а як ви б проаналізували роботу ППО? Дві балістичні ракети вдалося збити, і тим паче такі гіперзвукові. Ну, це 10 з 10, і це все-таки працюють «Петріоти», чи ми не можемо говорити, чи тут якісь інші системи протиповітряної оборони?
Та не таємниця, такі цілі піднімають патріоти, такі цілі піднімають сам ті. Ну, вони ще міцніші і крутіші цілі підняли Х-47М2 «Кинджал», а аеробалістична ракета вважається такою, що немає аналогів, по великому рахунку десь такі є. Тут також дискусія, чи немає аналогів. Американці дуже активно розробляють свою ракету AGM-183, але щоб не відхилятися від конкретно поставленого запитання, то саме ці дві установки могли, та не могли, а таки підняли ці цілі. Питання лише їхньої кількості. Дуже-дуже нам треба, щоб їх було якнайбільше. Правда, пам'ятаємо, що навіть якщо всі зенітно-ракетні комплекси планети Земля сконцентрувати в Україні, то проривання все рівно будуть. Ракетно-зенітне протиборство – це нескінченна радіофізика, це нескінченна битва інтелектів. Хоча на цю хвилину ми направду показуємо неймовірно високі коефіцієнти збивання, і це дійсно достойний результат людей, котрі роблять цю роботу. Знімаємо перед ними капелюх.
Внаслідок ракетних ударів РФ по об'єктах енергетики 22 і 23 березня без електропостачання в Україні залишилися понад мільйон споживачів. І досі у Харкові проблеми. І, до речі, сьогодні окупанти шахедами також завдавали ударів по енергетичних об'єктах, тому що в Одесі також частково електропостачання призупинено. Чи є розуміння, чому саме зараз вони б'ють по енергетиці? Це вони не встигли вчасно, чи не змогли накопичити необхідні ресурси, чи все-таки вони начиталися західних ЗМІ про те, що у нас начебто закінчилися ракети до систем ППО, і тому вирішили зараз кидати все, що в них є?
Світ гібридний, ви самі дали правильні відповіді на це питання у множині ракурсів. Отак все направді і відбулося, але тут треба ще трошки домодифікувати цю позицію. Не забуваємо, що якісь добрі іншопланетні сили завдали просто дошкульних ударів по їхній нафтовій промисловості. Від цього треба було відволікати якось увагу власної бидломаси. Вони досі не можуть упоратися із тими дошкульними рейдами російських добровольчих корпусів і зробили те, що зробили. Правда, тут є ще такі два дуже важливі нюанси, що, мовляв, це щось безпрецедентне. Ні, це не відповідає дійсності. І дуже недобре, що ми самі собі розганяємо цей зайвий страх. Я жодним чином не стверджую, що треба бути безпечними і що треба розслабитись і тому подібне. З точністю до навпаки, завжди закликав українських громадян перебувати в реальності. Але і розганяти оцю гойдалку у крайнє положення страху, що все, вони вигадали якусь таку тактику, з якою ми не впораємося, також не зовсім коректно. Дійсно, є відносна новизна, це частоти завдання ударів у межах кількох днів. Оце відносно нове. Але давайте відмотаємо час у жовтень 2022 і березень 2023 років. Це персонально цей час я персонально охрещую як темне півріччя. Та в частині так званих блекаутів, тобто пітьми, яку вони на нас наводили, вибиваючи нашу енергетичну інфраструктуру, та не співмірно, підкреслюю, не співмірно. Тоді дизель, бензинові генератори гуділи на кожній вулиці. Купити його в листопаді 2022 року – це була величезна проблема. Зараз ринок насичений всім, чим хочеш, яким хочеш, до кольору, до вибору, як кажуть, на Галичині, не кажучи про найрізноманітніші павербанки із велетенським об'ємом запасу електроенергії, невелике домогосподарство чи квартиру можна тільки на одних павербанках утримувати. Нагадаю, що у грудні 2022 року сумарний залп за місяць склав 236 ракет. Це дуже багато. А сумарний залп за одну добу грудня минулого року 122 ракети, вони досі не подолали. Якщо навіть умовно скласти від минулого четверга по суботу, неділю, що вони застосували сьогоднішнім днем, то якщо разом скласти, то ледь 130, ну 140 ракет більше немає. І це, направду, дуже важлива деталь, на якій загострюю увагу.
А як ви гадаєте, навіщо вони зараз ціляться і в підземні сховища газу? Вони зараз хочуть знищити всі ці підземні сховища і газові компресорні станції. Для чого? Яка їхня мета, якщо ну, вони ж також залежать від цієї інфраструктури?
Уже не настільки тут є певна сатанинська логіка, тому що вони перенацілили всі свої головні потоки, які дають їм головний фінансовий ресурс, у першу чергу у Азію, Індію і Китай. Тут пам'ятаємо, що з цього газу ще якась частина європейських союзників живиться, у першу чергу Угорщина і Словаччина. І це може бути такий інструмент тиску на них, щоб підняти черговий галас, що українці не спроможні з цим впоратися, що не може так бути, що угорські діти замерзнуть десь там на морозах, що треба тиснути на українців, щоб українці нарешті сідали за стіл переговорів і починали домовлятися про мир. Росіяни показують, що вони не гребують жодними інструментами, які тільки можливі, чого тільки один теракт у Москві вартує.
Пане Петре, також відомо про історію з ракетою, яка залетіла на територію Польщі, і у командуванні Збройних сил Польщі пояснили, чому вони не збили цю ракету. Вона залетіла на 4 кілометри углиб, і там кажуть, що розуміли, що вона залишить повітряний простір, а спроба її збити начебто завдала б більше ризиків місцевим жителям. Як ви взагалі оцінюєте цю реакцію, ці дії, і чи можна сказати, що ця ситуація показує неспроможність Альянсу, а Путін їх випробовує таким чином?
100% так, щоб ми розуміли, ракета Х-101, вона програмна, тобто в неї закладається так зване завдання польоту. Вона собі сама прийняти рішення, куди вона має летіти, не може. Їй визначають конкретну ціль і прокладають множину варіантів рухів. І от оця одна із множина варіантів рухів спрацювала. Це точно було свідомо, це точно було продумано. Потім промацує НАТО і, зокрема, Польщу, як далеко він може зайти, чи можна цю ракету було збити запросто. Є всі ресурси у поляків як такі, від систем «Патріот», починаючи, закінчуючи F-16, це ще краще, бо як тільки ракети увійшли зі східного кордону в нашу зону повітряної відповідальності, F-16 були підняті у повітря. Як тільки вони вже побачили умовно, що ракети перетнули Збруч, чому Збруч така собі умовна лінія історичного поділу України на західну і на велику Україну, то вже ясно було, що таке може статися, а як тільки вже було за кілька кілометрів до кордону, то вже було очевидно. Чи можливо її було збивати? Та чому ж ні? Чому не роблять? Це точно воєнний прецедент. Підкреслюю, точно ракета, повноцінна бойова ракета, запущена однією державою по території іншої. І зайшла у повітряний простір, підлягала збиванню за всіма законами ведення і охорони оборони повітряного простору. Чому не йдуть? Бояться. Об'єктивно бояться, тому якби вони збили, вони би змушені були, підкреслюю, по процедурі задіювати четверту статтю, ще не п'яту, а четверту, тому що це вже був би факт підтвердженого, очевидного вступу у збройове протиборство. Хай в зенітно-ракетній частині. Не відважуються. Що має стати, щоб відважилися? Даруйте, буду трошки злим і цинічним. Має по-справжньому прилетіти, а вся ця розмова про уламки і тому подібне, вона не витримує ніякої критики. Має статися якийсь умовний європейський Пьорл-Харбор, щоб по-справжньому щось загорілося, загинули цивільні мешканці, і тоді тільки четверта стаття почне вступати у дію.
Угу.
Поки що психологічно європейці не можуть перейти цих рисок.
Ну, з такою реакцією, мабуть, і можна очікувати чогось дійсно страшного на території країн НАТО, тому що Путін бачить, як вони також реагують. А безпілотники сьогодні вдарили вночі по Новочеркаській ГРЕС у Ростовській області, і влада місцева повідомляє, що начебто там просто щось загорілося, хоча місцеві жителі публікують відео і пишуть про те, що чули політ безпілотників. Це симетрична відповідь на ракетні удари РФ і, зокрема, по енергетичній інфраструктурі.
Це добрі сили, ще раз наголошую, ви знаєте мою іронічну позицію у цій частині, добрі сили віддають росіянам те, що давно треба було віддавати. Чим більше всього буде палахотіти не тільки в нафтовій сфері, а і в енергетичній, в тому числі, тим краще. Однак підкреслю, твердо, тисячно, стотисячно, це не ми.
Ну, а, до речі, продовжуються також і удари по НПЗ. Напередодні був удар по Куйбишевському НПЗ у Самарській області. Я знаю вашу позицію, і я також говорю, що це якісь добрі невідомі безпілотники, камені з неба падають. Але стаття Financial Times, вона написала про те, що начебто високопосадовці з Сполучених Штатів Америки звернулися до наших спецслужб, до СБУ та ГУР з проханням не бити по НПЗ. Як ви гадаєте, чи дійсно могли бути такі прохання від союзників?
Розберемо суто у теоретичній частині. Підкреслюю, це теоретична частина, котра не має ніякого стосунку до реальності. Я не є особа дипломатичного статусу, я не володію інформацією, про що там хтось когось просив чи про щось хтось розмовляв. Ми неодноразово говорили про те, що треба дуже уважно ставитися до того, про що пишуть великі майданчики. Розібрали купу разів питання зі снарядами, котрі нібито нам не дали, бо ударили по Ізраїлю. Хамасівці, американці це заперечили, але великі медійні майданчики все рівно цю тему розганяли, що, от, мовляв, нам снарядів буде менше. Свідомо заакцентовую на цьому, що не знаю, але раз вже питання поставлено, давайте ми суто в аналітичній частині розберемо ймовірні сценарії чи ймовірні моменти, котрі вже мали місце безпосередньо у житті. Чи таке прохання могло бути теоретично так? Чому? Тому що росіяни могли пошантажувати колективний Захід, що, мовляв, оці безпілотники літають, завдають нам шкоди, а ми візьмемо і підірвемо, скажімо, Каспійський трубопровід. Дуже серйозна річ цей Каспійський трубопровід. Це, до речі, нафта, яка добувається в Західному Казахстані, доправляється цим трубопроводом, це 1500 кілометрів до Новоросійська, завантажується на танкери різних країн, вона ж не під санкцією, ця нафта не під санкцією, тобто її можна продавати, вона дуже важливу роль зараз відіграє на світових ринках і продається десь далі на переробку, і потім нафтопродукти з цього добуваються, і умовно вивести з ладу такий нафтопровід – це серйозний ріст і самої ціни на нафту, і в кінцевому підсумку на нафтопродукти, що зараз для американців, особливо для адміністрації Байдена, неприйнятно. Чому? Навіть ріст на кілька центів на галон бензину – це сильний удар по Джозефу Байдену. Тобто теоретично ми таке можемо розглянути. Але якщо навіть ці добрі безпілотники і працюють на користь України, і якщо умовно може хтось знайтися, що на це повпливає, тут є інший зріст. Ну раз так, щоб ці безпілотники перестали працювати, то треба, щоб від американців з'явилося якнайбільше зброї, якнайякіснішої, найрізноманітнішої номенклатури, і ми будемо займатися ударами в по глибині окупованої території, а це вже елемент силової дипломатії. А силову дипломатію навіть між союзниками ніхто не скасовував. Нагадаю операцію «Катапульта» початку Другої світової війни, коли британці воювали з французами. Так, уже воювали. В Середземному морі були повноцінні морські і авіаційні бої, тому що британці страшенно боялися, щоб французький флот не потрапив до рук гітлерівців, а сам флот, не уряд, сам флот не хотів це передавати британцям. І вони були змушені навіть не до силової акції, яка потім закінчилася силовою дипломатією. От такий він специфічний приклад. І це тепер буде нормальною практикою у стосунках між усіма великими гравцями.
Досить вразливою є територія тимчасово окупованого півострова. Днями була успішна атака сил оборони, уражені десантні кораблі, літаки і, що немало важливо, об'єкти інфраструктури Чорноморського флоту. На тлі тої інформації, яка повідомлялася наприкінці минулого року, що Україна модернізує свої «Нептуни», чи можна сказати, що перекваліфікація Чорноморського флоту до підводного, вона може настати найближчим часом?
Та однозначно так. Більше того, я думаю, що рано чи пізно Чорноморський флот дійде до статусу воєнно-історичного клубу. Це буде унікальне явище, коли є командні структури, але нема флоту як такого. Країна, котра не мала повноцінного флоту, зуміла досягнути стратегічного паритету в акваторії Чорного моря. Щотиждень там щось палахкотить, щось топиться. Чудова новина у частині, що стосується великих десантних кораблів проекту 775. Чому будувати таких вони вже не зможуть, це неможливо. Останні з них були побудовані ще за часів Радянського Союзу у Гданську на польських суднобудівних заводах. Розуміємо, що така машина може брати на борту майже до 500 тонн найрізноманітніших вантажів. Це непогане забезпечення Криму в момент, коли рано чи пізно Кримський міст піде під воду. Отже, стратегія удушування Криму і ревізії Російської Федерації як володарки морів, як вони себе самі любили називати, продовжується. І тут ще один є дуже такий феноменальний, правильний, дуже хороший зріз, котрий називається пониження вартості і якості їхнього зенітно-ракетного прикриття. Чому це неймовірно важливо? Росія до минулого року займала друге місце у світі, до речі, ще з часів 60-х років минулого сторіччя, як виробник і продавець зброї. Вони уперше з другого місця перейшли на третє, обігнала їх Франція. Якщо за минулу п'ятирічку у клієнтурі в них було більше 30 країн, то за минулий рік мінус 15. Це дуже багато. Це дуже багато. І, скажімо, Комплекс С-400 «Тріумф» фрахтувався на світових ринках у межах до 1 200 мільйонів доларів за один дивізіон. Це від 4 до 6 машин. Це при тому, що собівартість там була на порядки менша. Це означає, що знову ж таки продовжується ревізія їхнього технологічного воєнного укладу. Вони втрачають гроші і втрачають колосальні. Всі добре знають мою позицію. Є вільно конвертована валюта, є Російська Федерація. Немає вільно конвертованої валюти, немає Російської Федерації. Разом з тим пам'ятаємо, якщо утопне останній човник, остання баржа, остання бляшанка, це буде дуже і дуже добре і престижно. Однак війна у підсумку буде вирішуватися виключно на суходолі.
Пане Петре, наостанок у вас запитаю про ось цей теракт, який трапився в Москві, а зокрема про нову заяву Макрона. Він говорить, що причетна до теракту в РФ група намагалася атакувати Францію, і відповідно Макрон тепер висловив побажання знайти винних якомога швидше і закликав продовжувати ефективні дії проти цих груп, які планують напади в декількох країнах, і пообіцяв посилення співпраці з Росією у цьому питанні. Чи можна сказати, що це і була одна із цілей Кремля дійсно вийти із цієї міжнародної ізоляції таким чином?
Я поділяю цю точку зору, поділяю. Але є ще два принципові моменти, на які хочу наголосити. Перше, ми ніколи не будемо знати правди, що реально хто задумав і які стратегічні цілі. Це можна буде оцінити тільки через декілька десятиліть, коли відкриються документи. Ентоні Блант, радник Георга VI під час Другої світової війни, був завербований Радянським Союзом ще у 30-х роках. Реально його засвітили аж у 80-х. Півстоліття мало пройти, щоб ця інформація стала доступною. Я тут лекцію можу прочитати на цю тематику. Дійсно, ті, хто цю гру грають, переслідують цілу низку цілей. Ціль перша – дати Путіну інструменти робочі в руки в частині великої мобілізації. По великому рахунку ця ціль досягнута. Ціль друга – дійсно консолідувати якусь частину міжнародної спільноти, щоб навіть на дотичних точках вийти на діалог Путіна про щось, а це щось очевидно і зрозуміле, заморожувати конфлікт в Україні, бо, мовляв, є нове відновлене зло ІДІЛ, яке далі б'ється. Чи це все складеться і як воно буде розвиватися далі, мені дуже важко сказати. І ще один нюанс. Якщо хтось думає, що в таких складних іграх є тільки один чи два гравці, то глибоко помиляється. Там може грати і ІДІЛ, там, звичайно, грає ФСБ, а ще можуть грати найрізноманітніші сили, котрі ми зараз побачити не можемо. Я викажу зараз дуже конспірологічну версію, вона насправді конспірологічна, але треба розбирати всі можливі варіанти. А можливо, там вже почалася така люта боротьба всередині, що цей теракт ніщо інше, як один з інструментів тиску якоїсь вежі Кремля на іншу вежу Кремля. Питання лише розуміти, хто на кого тисне, і найголовніше, хто у підсумку буде переможцем, а хто програє. Бо, як казав Вінстон Боротьба за владу в Росії – це така собі гризня під килимом бульдогів, коли видно, хто програв, а хто вижив тільки тоді, як винесли кістки. Зичимо їм цієї гризні якнаймогутнішої. Пам'ятаємо, що хороших русских нет, чим більше вони там переб'ють саме себе, тим краще для нас.
Пане Петре, вам дуже дякую за ваш аналіз. Дякую за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і, головне, спокійного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, а також поширюйте наше відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу. Бажаю гарних новин. До зустрічі.
Дякую.